Час може бути повернутий на молекулярному рівні в матеріалах, таких як скло, згідно з новими доказами, виявленими фізиками. Дослідження припускає, що час може текти як вперед, так і назад, особливо в мікроскопічних системах. Хоча закони фізики часто ігнорують напрямок часу, другий закон термодинаміки диктує, що системи неминуче стають більш безладними з часом, створюючи так звану стрілу часу. Однак скло, аморфний твердий матеріал, старіє унікальним чином, який не залежить від зовнішніх сил, а від власних внутрішніх змін, що керуються ентропією. Цей процес старіння, описаний фізиками як матеріальний час, ніколи раніше не був експериментально виміряний до цього моменту. Використовуючи високочутливу відеокамеру та лазерне світло, дослідники відстежували молекулярні рухи в речовинах, що формують скло, виявляючи, що в малих масштабах частинки в склі, здається, штовхають і тягнуть одна одну зворотними способами. Незважаючи на це відкриття, загальне старіння матеріалу залишається незворотним через ентропію. Це явище показує, що на квантовому рівні час може поводитися не так, як у більших макроскопічних системах. Хоча квантові суперпозиції дозволяють системам рухатися в обох напрямках часу, люди, будучи макроскопічними, не можуть сприймати ці зміни. Дослідження поглиблює розуміння часу, але ці мікроскопічні поведінки не переносяться на людське сприйняття часу. Хоча ці квантові уявлення додають складності нашому розумінню Всесвіту, ми залишаємося обмеженими поступальним рухом часу в повсякденному житті.